Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі avoliana's Play. Продовжуємо нашу заплутану ланцюгову реакцію. Маємо дізнатися, хто ж вбивця. Тицяйте ваші вподобайки, а ми поки повертаємося на місце злочину. Адже коли не знаєш, звідки почати, потрібно повернутися туди, звідки все, власне, і почалось. Можливо, я щось упускаю. Звісно, ми щось упускаємо. Що це?
Mud.
Багно кепсько пахне.
Ugh, smells bad.
Власне, в це багно втопталися злочинці.
There was a collision here.
Тут було зіткнення. Ми можемо сюди зайти.
The lock was forced.
Замок зламали. Угу.
A trail of mud goes through the entire room.
Багно тягнеться через усю кімнату. Типу, що стягли? Зміїні гнізда та змова. У районі Сент-Віктор при знесенні старого будинку каменярі знайшли гніздо змій, де звивалися сотні рептилій. Ці рептилії облюбували дно колодязя, який вже давно пересох. Всередині гнізда був скелет дитини, яка, скоріш за все, пірнула в той колодязь. Дивовижно, але цей скелет тримав в руках дуже стару папку, в якій було знайдено папірець з написом «Не розкривайте змову». Огляньте крамницю, діжки та відра на місці аварії. Знову потрібно ламати замок.
A workshop.
Майстерня. Тут виробляються товари на продаж.
Saleable items are produced here.
Знову куча багна.
Mud. Ugh, smells bad.
Багно.
It looks as though the carpet was placed here intentionally.
Виглядає так, наче килим тут було розміщено навмисно. Ти ба, який тут прохід.
An old access point to the sewers.
Старий вхід в каналізацію. І, звісно ж, ми йдемо туди. Дослідити каналізацію. Знати б ще, куди тут йти. Так, а куди мені йти? Без різниці ж куди, правда? Наліво чи направо? Що ми маємо тут віднайти?
Так, що це? А що це? А, я типу опустила воду.
I'd better not go in there.
Я не полізу туди. <laughs> Чому? Бо тому що потрібно спустити всю воду. Тепер ти полізеш? Бо який хитрий чолов'яга. Іу. Ще в каналізації ми не ходили. Я не знаю, що я роблю, але щось роблю. Деремося вгору. Знала б донька, де він оце лазить по каналізації. Тепер, мабуть, потрібно підняти трохи воду. Давай, хопа. Все. А куди нам тепер треба піти, слухай? На той бік чи на цей? Тут теж воду можна підняти. Ой, як я це люблю. Вон воно що. Здається, я зрозуміла, на що нам це треба.
Спускаємо знову воду. О, тут навіть є нормальний місток. Прекрасно. Щоб можна було по-людськи перейти. Знову підіймаємо воду і спускаємось. Я вже навіть забула, що ми шукаємо. Шукаємо, куди приведе цей вихід. Типу, маємо знайти чиєсь лігво. А, ось і місток піднявся. Що так можна було? Тут чиєсь лігво.
A red powder. Given the circumstances, most probably iron oxide.
Червоний порошок. Зважаючи на обставини, скоріш за все, окис заліза, тобто просто іржа.
Magnesium strips.
Магнієві смужки.
Metal powder. Looks like aluminium.
Металева пудра, схожа на алюміній. Що це у нас з'явилося? У каналізації було виявлено порошок окису заліза, алюмінієву стружку та магнієві стрічки. Ці інгредієнти терміту, які зазвичай використовують при зварюванні колії. Це що, банк? Тож метою банди Раско було пограбування банку.
So, it was the goal of Rasco's gang to rob the bank.
І вони його, власне, пограбували, і це ще ніхто не побачив.
The iron wall of the vault has been melted through.
Залізна стіна сховища була проплавлена наскрізь, вона досі тепла. Вони все тут вигребли, абсолютно. І це досі ніхто не побачив. Крадії відкрили майже всі комірки.
The thieves have opened almost all of the deposit boxes.
Вони, мабуть, забрали чимало цінностей.
They must have taken a great many valuables.
То є жах. Це що? Стара карта каналізації з червоною позначкою.
An old map of the sewers with a red cross.
Крадії відкрили майже всі комірки.
The thieves have opened almost all of the deposit boxes. This vault belongs to the Bank of England.
Це сховище належить Банку Англії. Тепер мені потрібно, типу, знайти прохід. Ну що ж, підемо.
Ну, типу, я бачила, що тут були дерев'яні двері, вони були зачинені. То, мабуть, і є вихід ось тут. Угу. Ось ми і знайшли. Це що, цукерки?
All of the licorice has been eaten.
З'їли всю локрицю. Ми, у мене вже одного підозрюваного було, була баночка з цукерками. Банкнота суха, тож вона тут не дуже довго.
A banknote. Dry, so it hasn't been here very long. Murad, quite a popular brand of cigarette.
Мурат доволі популярна марка цигарок. І цигарки такі ми знайшли.
This cigarette stub is dry. It was discarded fairly recently.
Його кинули недавно.
This cigarette stub is dry.
Угу.
It was di- The tobacco's aroma is still strong.
Аромат тютюну й досі сильний, солодкий горіховий запах.
It's, uh, sweet and nutty.
У мене один палій був. І цукерки в нього були.
Metal rings. They're used to hold the barrel in one piece.
Металеві кільця їх використали для того, щоб з'єднати діжку.
These barrels are empty.
Діжки порожні.
The thieves used these barrels for the loot, which they then threw into the water.
Крадії використали діжку для награбованого, а потім кинули її у воду.
I need to warn Lestrade about this.
Я маю попередити про це Лестрейда. А Лестрейда то немає, він поїхав із міста. Взагалі-то. Втрачені гроші, викрадені з банку гроші були заховані у діжки, які кинули у воду. Це був хитрий хід, щоб обдурити поліцію, забрати крадене нижче за течією каналізації. Так, я вийду звідси цією дорогою. Чи ні? Ні. Добре. Тоді йдемо до Скотланд-Ярду.
Can I help you, Mister Holmes?
Погано, що немає Лестрейда.
Hmm, locked.
Хто із них у нас а, їв цукерки? Ось.
Butcher is fond of sweets.
Реджинальд Батчер любить цукерки, і ось були е, тютюн, здається.
This pen.
Тютюн був у сусіднього. Вони прям намагаються заплутати. У колишнього в'язня був тютюн. Так, я ще не подивилася тут.
The belongings of the victims, Rasco and his
Речі загиблих із технічного кебу Раско та його поплічника. Ось знову ці цукерки.
Rasco is fond of licorice.
Раско любить локрицю, ха.
Huh. The licorice was found both at the sewers and amongst Rasco's belongings.
Локрицю знайшли у каналізації поміж речей Раско.
A standard deck of playing cards.
Звичайна колода гральних карт, звичайний кишеньковий ніж, револьвер Веблі.
A normal pocket knife. A Webley revolver.
А що тут?
A police report about Rasco.
Поліцейський звіт про Раско. Він лише дрібний злодюжка.
He's only a minor criminal.
Мауріцо Альфредо Вінценте, також відомий як Раско, лідер маленької місцевої банди, учасників якої можна визначити за бандитським татуюванням у вигляді пса. Банда була замішана у розбійних нападах, пограбуваннях, кишенькових крадіжках та інших подібних справах. Банда Раско пограбувала банк, вдершись до сховища. Вони знали, що канали каналізації проходять поруч із банком. Вони використали спеціальне спорядження та матеріали, аби проплавити двері сховища і відкрити банківські чарунки. Раско не є видатним злочинцем, очевидно, хтось допомагав йому планувати це пограбування. Лихий план. Хтось знав про пограбування банку і планував вбити учасників банди Раско одразу після завершення справи. Нарешті інші з'явились докази. Банда Раско. Бенджамін Фовлер пов'язаний з бандою Раско. У нього є татуювання банди, яке він намагався вивести. Нове життя Фовлера. Бенджамін Фовлер колись був учасником банди, це в минулому, або він завжди злочинець. Його робота для міста може бути прикриттям для його злочинів. Він ніби як взяв нове собі життя. Пограбований банк. Банк Англії було пограбовано бандою Раско. Це банк, якому заборгував Томас Гаррет значну суму. Теж просто анархіст. Пограбування банку суперечить ідеям анархістів, вони мали б його знищити. Анархісти-злочинці. Томас Гаррет об'єднався з бандою Раско, щоб помститися банку Англії. Та він, мабуть, просто анархіст. Робітник підземки. Реджинальд Батчер працює на лондонський метрополітен. Він має знати маршрути каналізації, через один з яких пограбували банк. Невже це він злочинець наший? Не хотілося б про це думати. Любов Батчера. Реджинальд не злочинець. У нього є донька, яку він любить, вона хвора, потребує батька. Він би не наважився зв'язатися зі злочинцями. Я ось на це сподівалась. Безвихідь. Донька потребує негайної медичної допомоги, тому Батчер зв'язався з бандою і допоміг їй пограбувати банк. Але це схоже на безвихідь і все банально просто вбивця містер Батчер. Реджинальд Батчер допомагав банді Раско пограбувати банк, а потім убив спільників, щоб забрати всі гроші собі. Ми можемо засудити Батчера, що він є небезпечним злочинцем, який не лише пограбував банк, але також бив всіх своїх поплічників. Його треба ув'язнити або виправдати. Дочка серйозно хвора, тому він був змушений пограбувати банк і вбити поплічників, щоб отримати гроші на лікування.
Пишіть прямо зараз в коментарях, що б зробили би ви. Ви б його засудили чи відпустили вилікувати свою доньку? Технічно пограбували банк Банда Раско, він, мабуть, їм надав карти каналізації, через які вони туди проникли і викрали ці всі гроші, а він їх потім вбив. Що ж, засудимо, підтвердимо моральний вибір. Містер Холмс, містер Батчер, попрощайтесь зі своєю донькою, вас заарештовано за пограбування та вбивство.
Mister Holmes? Mister Butcher, say goodbye to your daughter. We are arresting you for robbery and murder. What?
Що? Ви не можете цього зробити.
You can't do that.
Що буде з моєю донею?
What will happen to my girl?
Треба було думати раніше.
You should have thought about that. You monster!
Ви чудовисько! Навіть би це було правдою.
Even if it were true, what would a bank's money be worth against the life of a child?
Що таке банківські гроші порівняно з життям дитини? Я люблю тебе, Меріл.
I love you, Meryl. Murder is never proof of love.
Вбивство не доказ любові. Будь ласка, ходімо з нами.
Now please come with us.
Ланцюгова реакція. Реджинальд Батчер вчинив злочин. Пограбував банк заради власної вигоди. Немає виправдань. Він повинен був знайти альтернативні шляхи вирішення своїх проблем. Його треба ув'язнити. І крім того, через нього сталася жахлива аварія, трагедія, і померли люди в тій аварії, тому так, потрібно його засудити, як би не було шкода ту дитину. Перевіряємо свій вибір. І це правильний вибір, Реджинальд Батчер вбивця. Тож приймаємо рішення і засуджуємо його. І в наступній серії ми почнемо проходження останньої в цій частині гри справи «Нічна лихоманка». Пишіть ваші коментарі, що б зробили би ви, засудили цього дядька чи виправдали. Та я з вами прощаюсь до наступної справи. Всім бувайте!